Так, усім доброго дня! І я своє відео назву усі мої п'ятнадцять ароматів. Це мій парфумерний шкаф. Е, так, я не колекціонер, я аромати не колекціоную. І з-за того, що е, мені подобається дуже мало парфумів, е, тому в мене поки що мало, мало парфумів, не всі я можу на собі носити. І так як я зараз знаходжуся не вдома, то також я якби не можу собі вишукувати тут, бо тут у Німеччині, скільки я не ходила до парфмагазинів, наприклад, нішової, нішової парфумерії я не бачила. Мені треба заказувати або на осліп десь на парфумованих сайтах. В общем, я не знаю, або їхати кудись дуже далеко, в Берлін, наприклад, щоб сходити, потестувати якісь нішеві аромати. Але тут, де я знаходжуся, це округ Мюнхена, ближче до гір, це вообще селище. Коротше, тут немає, немає. Тут загалом тільки люксові аромати. Що вдалося мені тут купити в Німеччині, це Tom Ford Ombrelletta. Це буде мій парфумчик на осінь. На eBay я схватила Дюну собі, вінтажну версію. Класний аромат у моєму стилі. Потім в мене Sisley Soir de Lune, це мій самий любимий аромат в моїй колекції. Я його обожнюю. Як хтось сказав, це аромат богині. Так, дійсно, воно так і є, це аромат богині. І хто боїться його носити влітку, в общем, це неправда. Його і влітку можна носити, він не задушить. Але тільки один, одне розпилювання, це і літом, і зимою. Ну, одне, максимум два розпилення. Класний Шипер. Шипер балдежний. Рекомендую, хто не дружить з шипроми, познайомитися до знайомства. Кстати, хотіла вас спитати, мені ці два парфума схожі якоюсь нотою, але я не можу виділити якою. Тут мед, тут меду немає, але вони мені схожі. Я не, не розумію, чим вони мені так схожі. Так, Шанель прем'єрна, в мене вже тут капелька осталася. Я його храню дуже <laughs> бережно, не хочу, щоб він закінчувався. Це пудровий, пудрово, пудрово, пудрочка така ніжна, кремова. На ніч мій аромат на, на ніч. Слухайте, видержав усю ніч і ранок, на ранок було дуже хорошо його чути. Настоявся дуже стійкий аромат. Неролі Портофіно повний стоїть, не знаю, не користуюся ним, мабуть, віддам чоловіку. Мій любимий бі ді кей кремова шкіра. Супер аромат, самий, мабуть, дорогий з моєї колекції. Це Burberry Her Baccarat Rouge п'ятсот сорок на мінімалках. <laughs> Схожий аромат без йоду і бинтів. Рекомендую, хто любить бакару, до нього придивіться. Це Noa Cacharel. Також класний аромат. Мені здається, він ніколи не вийде також з актуального. Ніколи не надоїдає. Ну, такий аромат повинен бути в кожної жінки. Класний аромат. Це The Different Company Pure Eve. Це аромат, ну, мені здається, на весну, на март, так як він пахне мені е, мімозою. От мені тут тільки одна мімоза. Я його купила по рекомендації одного блогера. Вона його хвалила як кремовий ніжний аромат, бархатні ручки або ще якийсь крем, ніжний такий. От. Але я не відчуваю тут цієї ніжності. Для мене він е, громкий, я його чую дуже явно цілий день, і я чую в ньому одну мімозу. Прям восьме березня і все. Так, в мене ще є Montale Amber Musk. Він дуже стійкий, як і всі, здається, Монталі. З Монтали мені подобається тільки е, Сонце Капрі.
Ну і це, якщо це буде один, одне розпилювання на і війти в облачко. Так, цілий день його відчутно. Він схожий на супердозу від Giulietta Has a Gun. Всі його зрівнюють, багато хто зрівнює його з е, молекою нуль два, але ні, це більш такий е, сві, свіжий, чи як сказати, більш ніжніший. Мені більш подобається молекула. Це більш плотний такий, густий аромат. А, а, ну, він, для мене це втричі насичені, чим, чим цей. Цей більш легкий, такий з воздухом, такий, ну, класний, більш для мене наче солоденький, чим цей. І моя молекула Зарко двісті тридцять чотири тридцять вісім. Люблю я молекули, всі вони в мене були. І молекула Escentric нуль два, моя любима, із, з новинок мандарин і ірис мені дуже подобається. Пачулі я не люблю ні в одній, ні в одному парфуму, не знаю, не заходять мені ці пачулі. І також на зиму я взяла два від Леванта, також нахвалених парфблогерами. Це Initio Absolute Aphrodisiac. З дуру взяла десять мілілітрів. Це, це е, такий ванілька, ванільний аромат, який дуже мені нагадує Eau Duelle Diptyque. Ну, у кого, наприклад, фінанси не так не дозволюють купити Initio, то Diptyque, ну це на мій ніс, це один в один з абсолютний афродизіак. Ну, навіщо платити більше? Що той дуже стійкий, що цей. Можливо, осінню він розкриється якось інакше. Але ну, зараз я його наношу ну, тільки ззаду, ну, ніби щоб розносити аромат, відчути його. Ну, так, так, не можу дуже його похвалити, не можу. І взяла собі рефіл маленький, перелила собі в такий атомайзер. Це також дуже давня була моя хотілка. Kilian Black Phantom. Ну, також, що я можу вам сказати? Не те, що я очікувала, не супер вау, як його хвалять. Для мене він взагалі не солодкий, взагалі чую там ром і е, кава. І потім, як він е, розкривається на моїй шкірі, це я там дуже улавлюю цю нотку Tom Ford чорна орхідея. Ну, хоч ви мене убийте. Десь на фрагрантиці я читала от один. Хтось один це написав, і да, я думаю, ну що воно мені нагадує? Так, це Tom Ford е, чорна орхідея. Також вау-ефекта я не відчула. Так, ну тут, да, оце мій буде аромат на осінь. Цей, ну, звісно, я це буду носити, бо куди мені його дівати. І мій сіслий, сіслий з дюною. Ну, ці, ці будуть аромати в мене на осінь. Також я собі замовила на день народження Tom Ford Metallic, чекаю його. Скоро буду знімати вам на нього свої враження. Так, ну, дякую вам за просмотр. Пишіть, який у вас улюблені аромати, чи який у вас парфумований шкаф, багато у вас парфюмів, небагато. У мене поки що так, це, не знаю, або початок такий, або в мене не може бути багато парфумів. Тому що, ну, от не всі вони мені подобаються. Наприклад, моїй мамі, що не дай, коли вона ще була жива, що не дай понюхати, їй все подобається. Ну, от все, от один за одним даєш, і один за одним краще. От вона навіть не може оприділитися, що їй краще, що не краще. От воно все пахне і все, от все пахне. От, я не можу, не можу підібрати собі парфум, от, з люкса, наприклад. От, дуже важко мені підібрати. З ніші також мені треба перетестити їх кучу, щоб зрозуміти, який мені подобається. Ну і також сильно багато набирати їх, вони стоять, вони е, портяться. Тому я не розумію, я краще закінчу один аромат, потім куплю собі інший. Е, ну, в общем, якось так. Всім дякую та до зустрічі!